Енніо Морріконе був і залишається одним з найбільш відомих композиторів в жанрі кінематографа, а також музики до телефільмів. Морріконе є автором майже тисячі саундтреків до п'ятисот фільмів. Народився майбутній композитор в Римі десятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в сім'ї джазового музиканта, трубача Маріо Морріконе і домогосподарки Лібери Лідольфі. Енніо був старшим з п'яти дітей. Вже в шість років він зробив перші спроби в написанні музики. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Енніо вступив до консерваторії в Римі, де провчився одинадцять років, отримавши в результаті три дипломи по класу труби, симфонічного диригування і композиції. Коли юнаку виповнилося шістнадцять років, він почав працювати в ансамблі Альберто Фламіні, граючи на трубі. Продовжуючи навчання в консерваторії, Енніо пише перші композиції для радіопостановок, робить аранжування італійських народних пісень, а також створює музику для телебачення і театральних спектаклів. З середини п'ятдесятих років двадцятого століття почалась його діяльність в жанрі музики до теле- і кінофільмів. В титрах вказувалися прізвища більш відомих композиторів. Аналог літературного рабства, коли декілька людей пишуть роман за відомого письменника.
Зі слів Морріконе, граючи в оркестрі, я часто підробляв на запису музики до кінофільмів. Більшою частиною саундтреків я не був задоволений і відчував, що можу писати краще. Саме кіно тих часів було відмінним, італійський неореалізм був відомим на той час в усьому світі. На жаль, в цих прекрасних фільмах не було достойної їх музики. Я відчував, що зможу зробити цю роботу, але ніколи не пропонував себе режисерам. Я весь час чекав, що вони оцінять музику, яку я створюю, і запросять мене самі. В результаті так воно і вийшло. Активне створення музики до кінофільмів Морріконе почав у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, тобто йому вже було за тридцять. На екрани вийшла кінострічка «Федерал», яка вважається першим фільмом, в роботі над яким прийняв участь композитор Енніо Морріконе. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році почалась його співпраця з кінорежисером Серджіо Леоне і Бернардо Бертолуччі. Величезний успіх отримав фільм «За пригоршню доларів», поставлений Леоне, який став трампліном і для Морріконе. Хоча композитор з'явився в титрах під псевдонімом Лео Ніколе. При створенні звукового оформлення він використав незвичні інструменти – панова флейта, дзвіночки, електрогітари. Бюджет картини був невеликим, і Морріконе не мав можливості найняти цілий оркестр. Він використав оригінальні на той час інструменти і звукові ефекти.
Крім дзвіночків електрогітари звучала гітара Фендер і губна гармоніка. Для того часу музика звучала незвично. Не всі слухачі вважали її мелодичною, але вона ідеально підходила до кінематографічної мови Леоне. Зі слів Морріконе, «Я ріс серед джазистів, які завжди експериментували, змішуючи звуки інструментів з різними звуками з оточуючого середовища. Я використовував реальні звуки, щоб створити ностальгуючу і ліричну атмосферу, психологічний прийом. У фільмі «Добрий, поганий, злий» я використав голоси тварин. Завивання койота стало основним музичним мотивом фільму. Співпраця Морріконе і Леоне була довгою і плідною. Вони створили разом сорок фільмів, починаючи від культових «Одного разу на Заході», «Добрий, поганий, злий» до менш відомих «Мене звуть Ніхто». За багато років своєї творчості Морріконе працює всесвітньо відомими Паоло Пазоліні, Майклом Ніколсом, Федеріко Фелліні, Лучіно Вісконті. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року композитор почав працювати в студії звукозапису ар сі ей, де він аранжував сотні пісень для найвідоміших співаків того часу, серед яких були Маріо Ланці і Джанні Моранді. Прославившись в Європі, Морріконе був запрошений для роботи в голлівудський кінематограф. В Америці він написав музику для фільмів таких відомих режисерів, як Роман Поланський, Олівер Стоун, Брайан Де Пальма. В одному з інтерв'ю композитор визнавав, що він навіть не пам'ятає, скільки саундтреків написав, але якщо підрахувати загальну кількість, то композитор писав по одному саундтреку в місяць.
Як кінокомпозитор Моріконе п'ять разів був номінований на Оскар, а в дві тисячі сьомому році отримав цю премію за видатний музичний вклад у кінематограф. Без сумніву, Моріконе найбільш відомий в світі композитор для кіно- кінематографів. Музичний смак композитора дуже складно конкретно описати. Його смаки і аранжування достатньо різнобарвні. В них можна почути класику, джаз, італійський фольклор, авангард і навіть рок-н-рол. Його фірмовий стиль – це використання жіночого голосу в якості солюючого інструменту, який відтіняється чудовою оркестровкою. Але композитор створював не тільки саундтреки, він писав камерну інструментальну музику, з якою в Європі зробив турне в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, особисто диригуючи оркестром на концертах. Для симфонічного оркестру композитор написав твори, які відомі в усьому світі. Це «Меса Франциско», кантата «Європа», концерт для віолончелі з оркестром. Професіонал. Музична тема цього фільму стала однією з найбільш популярних мелодій сучасності. В головній ролі актор Жан-Поль Бельмондо. Він грає французького секретного агента Жослена Бомона, який по завданню уряду відправляється в африканську країну, щоб фізично прибрати президента цієї країни, який не влаштовує французьку владу. В останній момент ситуація різко змінюється і французькі спецслужби видають свого агента африканській владі. В результаті цієї зради він засуджений на довгий строк на каторжних роботах. Через два роки Бомон здійснює втечу, повертається до Франції і шифрованою телеграмою попереджує своїх колишніх керівників, так підло його зрадивших, що він все-таки виконає їхнє завдання.
Президент африканської країни тим часом також прибуває в Париж, і для його безпеки підняті всі працівники спецслужб Франції. Тепер він представляє цінність для економічних інтересів країни. За допомогою преси дискредитує керівників спецслужб, які безжалісно його підставили. Помста Бомона вдалась, але героя фільму також розстрілюють. За музику до фільму композитор отримав премію «Сезар».